Вітаю, шановні колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника управління інформаційної політики та роботи зі споживачами А Т «Харківобленерго» Володимира Скічка. Тема – забезпечення електропостачання споживачів Харківської області під час складних погодних умов. Пане Володимире, вам слово.
Так, добрий день. Коротко про поточну ситуацію. На сьогодні у нас по бойовим діям після обстрілів з боку Російської Федерації знеструмлено шістдесят сім тисяч споживачів, і це сто дев'яносто п'ять населених пунктів. Всі вони знаходяться поблизу або кордону, або поблизу зони бойових дій. Відновити там електропостачання у нас немає можливості із безпекових міркувань. Проте хочу сказати, що лише за минулу добу ми відновили живлення для майже вісімнадцяти тисяч наших споживачів, які були знеструмлені після останніх обстрілів. В мережах Харківобленерго на поточний час застосовуються графіки погодинних відключень та графіки аварійних відключень. Коротко хочу зупинитися на графіках аварійних відключень. Хоч ці відключення і носять назву графіки, але це перелік нашого обладнання, який ми повинні вимикати після надходження команди від диспетчерів Укренерго. Це робиться для того, щоб залишити працездатність об'єднаної енергосистеми. Тому сказати, коли вони будуть введені та скасовані, ми не можемо. Ну, о, споживачам треба бути готовими, що це може а, наступити в будь-який момент. Щодо роботи Харківобленерго під час складних погодних умов. Ну, ми спостерігаємо, що майже з перших днів нового року у нас дуже низькі температури, складні погодні умови, хуртовини. Але незважаючи на таку ситуацію, Харківобленерго забезпечує електропостачання і для міста Харкова, і для споживачів Харківської області. Ну, я б виділив три чинники. По-перше, це якісна підготовка до осінньо-зимового періоду. Другий чинник – це допомога наших міжнародних партнерів, які надають і надавали, і надають нам обладнання та матеріали. І третій чинник – це професіоналізм нашого персоналу. Завдяки цьому ми, якщо виникає необхідність, в дуже короткі терміни відновлюємо електропостачання. Але аналіз, ну, цих двох тижнів з початку нового року показує, що у нас таких суттєвих відключень в мережах Харківобленерго саме внаслідок пошкодження обладнання чи там обриву проводів не відбувалося.
На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник управління інформаційної політики та роботи зі споживачами А Т «Харківобленерго» Володимир Скічко. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!